Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Готуйтеся до емоційно нестабільного дня, коли плани доведеться постійно змінювати. Настрій теж буде мінливим, тому слідкуйте за своїми словами, щоб не наговорити зайвого. Ситуація скоро покращає, виявіть розуміння. Телець. День складний та конфліктний. Намагайтеся уникати будь-якої ескалації суперечок, не вступайте в суперечки з оточуючими. Спілкуйтесь лише з близькими людьми на нейтральні теми. Близнюки. Приділіть більше часу тим справам, які вам подобаються і дійсно приносять задоволення. Напругу останніх днів близнюкам можна зняти за допомогою свого хобі чи фізичної роботи. Рак. Зірки радять приділити якнайбільше часу творчим заняттям, своєму улюбленому хобі. Це допоможе ракам зняти емоційну напругу, подумати про щось важливе, здобути впевненість. Якщо є бажання, можна зробити прибирання квартири, навести лад у шафі. Лев. Відкладіть роботу, пов'язану з фізичною напругою, інакше ви маєте шанс отримати травму. Настрій у лева 2 вересня бадьорий, і вони притягують до себе оточуючих, заряджаючи їх позитивом та впевненістю. Також можлива цікава романтична зустріч. Ваша рішучість приведе до успіху. Діва. Нові можливості, що відкрилися сьогодні, будуть вдалими для дів. Варто це використовувати у своїх інтересах. Вибирайте собі у компанію людей неординарних, захоплених, здатних надихнути вас на нові справи або підкинути яскраві ідеї. Терези. Скоро у вашому житті настануть зміни, а також відкриються нові можливості, які вимагатимуть швидкої реакції та великих енергетичних витрат. Тому використовуйте цей день для розслаблення, відновлення запасу сил. Можливо, вас відвідають цікаві думки чи ідеї. Скорпіон. Сьогодні слушний день для виконання обіцянок, повернення боргів. Хтось близький звернеться до вас за допомогою і доведеться витрачати багато часу на вирішення його проблем. Звертайте увагу на деталі, натяки та підказки, які зустрічаються на шляху 2 вересня. Стрілець. Зірки радять провести день активно, у суспільстві близьких людей. Хороший настрій стрільців допоможе їм стати душею компанії, весело провести час на вечірці та зарядити позитивом оточуючих. Відповідний час, щоб позбутися баласту, який тягне вас назад і не дає розвиватися. Козеріг. Від того, які емоції у вас сьогодні переважають, залежить ваше самопочуття і навіть фінансовий стан. Козерогам корисно буде емоційно розслабитися, провести день комфортно, не сперечаючись і не з'ясовуючи стосунків з оточуючими. Робіть все розмірено, не поспішаючи, щоб не нервувати і не засмучуватися.
Водолій. Цього дня ви можете вплутатися в якусь авантюру чи ризиковану справу. Щоб не зіпсувати стосунки з близькими, 2 вересня водоліям краще виявляти обережність у всьому та не грати в азартні ігри. В особистих відносинах можливі суперечки та непорозуміння. Риби. Займайтеся сьогодні лише тими справами, які приносять вам радість. Можна провести час на дивані перед телевізором або зустрітися з добрими друзями на галасливій вечірці. Хтось захоче втрутитися у ваші плани та маніпулювати вами. Варто поговорити з ним відверто.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.